12 тисяч доларів всього лише на одній книзі, яку можна створити всього лише за декілька годин. І ця книга продається вже близько 3 років. В цьому відео я покажу вам детальну інструкцію, як ви можете створити подібну книгу, навіть якщо у вас ніколи не було досвіду в створенні книг. Так, давайте для початку подивимось існуючі книги на тему Word Search, як вони продаються, і тоді перейдемо саме до створення таких книг. Отже, прописуємо Word Search for Adults, йдемо нижче і дивимося. Давайте відкриємо книгу, яка давно продається, і якусь свіжу книгу. Наприклад, можна ось цю Summer Word Search. Вона, видно, що свіжа, всього два відгука. І можна взяти, наприклад, ось цю книгу. Або давайте зараз глянемо якусь подорожче, тому що ця книга хоч і продається непогано, але приносить коштів не дуже багато. Ось цю книгу візьмемо. Отже, почнемо з свіжої книги. Ця книга, бачимо, що опублікована 13 червня, тобто півтора місяця назад, два відгука, але вона вже має непогані продажі. Дивимось, 12 тисяч BSR, тобто в неї, зараз ми порахуємо швиденько, в неї в день близько 20 продажів, 20, 21 продажа в день отримує ця книга. Ось ця книга, подивимось нижче, має bestseller rank 1012. Давайте в калькуляторі переведемо в кількість продажів. Це 145 продажів в день. Обидві книги коштують по 9,99, ось це 9,99 і Summer Word Search у нас також 9,99. Тобто в середньому книга приносить 3 долара роялті. Тобто автор з кожної продажі заробляє 3 долари. Тобто перша книга 20 продажів — це 60 доларів в день, і друга 145 продажів — це приблизно 400, 420 доларів в день заробляє ця книга. Давайте подивимося, як вони виглядають всередині. Значить, перша книга Summer Word Search, бачимо тут ключові слова на тему літа, тобто так як у нас книга стосується саме літньої тематики, відповідно, тут є одна сторінка — це табличка з словами. Рахуємо, скільки тут слів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 20. 20 слів на одну таку табличку. Також можна порахувати, скільки тут букв. Це нам потрібно далі для створення книги, тому я звертаю на це увагу. І по горизонталі, по вертикалі. Тут десь буде приблизно по 20. Отже, тепер дивимось наступну книгу. Наступна книга повинна бути приблизно така сама.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Тут 40 слів, і тут ми бачимо більші таблички. Ось, в цілому, перший варіант нормальний. До речі, звертаю увагу, ця книга продається з 22-го року, з листопада 22-го року. Тобто книзі вже 3 роки і вона до сих пір продається. Так, тепер давайте представимо, що ми також будемо робити книгу на тему Summer Word Search. Що нам треба першим ділом зробити? Першим ділом нам потрібно подивитися на книги, вже існуючі, які продаються на цьому ринку, і взяти з них наступну інформацію. Тобто нам потрібно подивитися, скільки приблизно пазлів є або скільки слів використовується. Ми вже знаємо, що кожна сторінка має по 20 слів, і тут написано 2000 слів. Тобто в нас виходить 100 сторінок з пазлами, кожна має по 20 слів на тему літа. Відповідно, нам також потрібно зробити стільки ж. Як ми це можемо зробити? Можемо подивитися зміст, якщо тут є. Змісту тут немає. Відповідно, нам треба придумати якісь теми, тобто на 100 сторінок нам потрібно придумати теми на тему літа. Скажімо так, йдемо в ChatGPT, створюємо новий варіант, новий чат і пишемо наступне. I want to create. Давайте на українській, щоб було всім зрозуміло. Я хочу створити книгу на тему Word Search for Adults для публікації на Amazon. Summer Word Search. Давайте не Word Search for Adults, а Summer. Summer Word Search для публікації на Amazon. Допоможи написати. Ну, 100 тем не будемо писати, напишемо, наприклад, 5 тем, тому що ми не будемо створювати всю книгу, це займе декілька годин. Я вам просто покажу весь процес на одному прикладі, а далі ви будете собі створювати під всю книгу, тобто там приблизно 100 тем потрібно. Допоможи написати 5 тем по одній темі на кожну сторінку з сканвордом.
Так, і дивимося, що нам пише ChatGPT. На пляжі літні фрукти, кемпінг влітку. І він зразу пропонує слова. Можемо зразу написати "переклади це на англійську", так як нам потрібно на англійській створювати. Ось, at the beach. І він нам зразу дав список: раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ну, він дав 10 слів, тому що ми його не просили про слова. Тепер давайте беремо тему, наприклад, на пляжі і пишемо: "Напиши мені 20 релевантних слів до теми The Beach на англійській мові". Так, ось він пише, він нам навіть пропонує два варіанти відповідей. Плюс в тому, що навіть якщо у вас, ну, ви не знаєте англійську мову, перекласти, просто загнати слова в перекладач і перекласти, подивитись, що пропонує ChatGPT, не так складно. Вибираємо будь-який варіант, наприклад, ну, давайте ось цей виберемо. Ось, ми отримали 20 слів. Тобто, фактично, ми для першої сторінки отримали слова. Що нам далі потрібно зробити? Далі ми переходимо на сервіс, який називається Two Lime Prints. Купуємо тут платний доступ. Платний доступ коштує 15 доларів на 3 дні. Вибираємо Word Search. Вибираємо Word Search і далі нам потрібно сюди вставити наш список слів. Копіюємо їх з ChatGPT. Ну, звичайно, ми їх там можемо зробити великими, маленькими. Це вже більше питання оформлення. Є. Тут можемо написати тему at the beach. At the beach. Ага. Ні, тему ми пишемо вище. Тему ми пишемо сюди Word Search Puzzle. Тема буде at the beach. Сюди можна вказувати якісь інструкції, тобто вони будуть видні ось тут. Можна нічого не вказувати, тоді нічого не буде. Тут ви можете вибирати розмір шрифта тайтла, розмір шрифта інструкцій. Тут можете вибирати, яка буде сітка. Вибираю, наприклад, large, велика сітка. Далі Далі ви вибираєте налаштування, в яких напрямках можуть бути зашифровані букви. Ну, тобто, якого розміру в нас таблиця, тобто скільки у нас букв на скільки. Беремо 20 на 20, наприклад. Беремо 20 на 20. Також ви можете вибирати форму. Стандартно у нас квадратна форма, але тут можна вибирати самі різні. Наприклад, для дитячих Word Search часто використовують якісь форми там собачки, машинки, ведмедика і так далі. Для дорослих Word Search достатньо квадратного. Далі, в принципі, всі налаштування є, нам більше нічого такого не потрібно задавати. Можна, звичайно, тут, якщо вам не подобається ось це стандартне оформлення, ще поігратися з цими налаштуваннями, але в цілому сторінка готова. Далі ми нажимаємо, вибираємо PDF, Letter Size PDF. Можна виключити Solutions, але нам Solutions потрібні. Тому нажимаємо Download, зберігаємо наш файл і відкриваємо. Дивимось, як він виглядає. At the beach. І бачимо нашу табличку 20 на 20 слова, вірніше букви зашиті, і тут у нас слова. Також є наступна сторінка з solutions. Solutions зазвичай компонуються в кінці, а самі сторінки з Word Search на початку. Як ви побачили, процес створення такої книги не складний. Вам просто потрібно повторити подібні дії 100 разів, щоб створити 100 сторінок, і далі ви формуєте з цього готову книгу. Готову книгу з цих файлів можна зробити в безкоштовному редакторі Canva, створивши один документ і загрузивши в нього ось всі ці файли. Також, якщо ви хочете створити книгу, хочете продавати її на Amazon, але у вас немає часу, в описі до цього відео я залишу декілька посилань на біржу фріланса Fiverr, де є подібні послуги. Перейшовши по цим посиланням, ви зможете замовити послугу створення Word Search. Також ви зможете замовити обкладинку, посилання на те, де можна замовити обкладинку, я вам також залишу в описі до цього відео. Тому з вас підписка та лайк, і залишайте ваші коментарі.